Ну то й таке трапляється. Вже, кажуть, друга декада листопада закінчується. Навіть здалося на хвилинку, що це білий. А ні. Це підберезовик. Але як же ж досидів до цього періоду. Так, вже поганий. Але сам факт. Як вони в таку пору ще можуть бути. Дивина. Ходимо далі. Будемо перевіряти. Що ж робити? Ходимо, ходимо. Всім привіт. Знову вийшов сюди до лісу, але я, в принципі, транзитом планую йти сосни та ялини. Але шлях, як кажуть, проходить через березовий ліс. І подивіться, тут ще сидять які красені, як вони можуть досиджуватись такої пори. Тут хтось збив, не я, тому що я гриби не чіпаю. Ті гриби, які не беру, я не чіпаю. І так, це, можливо, буде один. Я не вірю, що буде ще щось. Але отут 15 числа я знайшов таких три біленьких гриби. Думаю, ну хоч на вулиці такий дубака. Але думаю, треба пройти, глянути сюди. Ходжу по тих місцях, де колись були осінню гриби, хоч один, хоч два, де там що зустрічалось. Опа. Вон там мій кошик стоїть порожній. І отут під грушкою, в цьому місці, ось тут груша сидить, там друга. Там було таких три грибки вкупі. Ну, хто дивився відео, все там показано. І дивіться, що ще тут. Через декілька днів майже мій рекорд. Минулого року я поставив свій особистий рекорд. Знайшов білого гриба. А, який гарний. Білого гриба 18 листопада. Ну, а сьогодні 17.
Гляньте, що це за краса. Та як воно таке може бути? На вулиці просто холодрига. І така краса. Неймовірно. Можливо, це буде відео з декілька частин, тому що ну не віриться мені, що ще щось буде тут. Тому піду сюди, піду ще кудись далі. Буду фрагментарно показувати, що знаходиться, тому що на гриби на велику кількість вже розраховувати не варто. Але як є, все, що зустрінеться, все вам покажу. От, кошик порожній ще. Такий грибок. В лісі десь проходив я, десь півгодини проходив. Неймовірно. Так, а тут зустрів отаку от штуку, яку я завжди беру. Глід. Чай з нього просто неймовірно і смачний, і надзвичайно корисний. Ну, дуже смачний чай, мій улюблений. Так, однією рукою незручно, але отак от виглядає ягода. Хто ще з нею не знайомий, подивіться, почитайте в інтернеті. Бух, одна впала, зараз підберу все. Отут їх чимало, там Маня ходить. Зараз позбираємо. Дуже класно, дуже класно, дуже корисно. Особливо, хто хворіє на серцево-судинні захворювання. Оце місце я знаю, тут може бути печериця. Та й зайшов, знаєте, а ну ж ну. А вона таки тут мене чекає. Ой, боже, як ви виростаєте, як от ви можете цю пору тут та й виростати. Опа. Запах просто джем. Одна. І ось тут. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Це з такою більш товстою ногою. О, така ще одна красуня. Добре. Плюс два от таких. І то супер. Боже, який аромат від них іде. Зайшов глянути в одну ділянку опеньків. Ось він, буквально за 100 метрів березовий ліс. А тут акації. Ну, одного якогось доходу я знайшов. Бачите, вже поганенький, нехай сидить. Але хочу вам показати, можливо, хто знає, що це за гриб. Дивіться, якийсь різновид печериці. Але по запаху, ну от такий, скажімо, небарибельний. Гляньте в молодому віці, як вона виглядає. Отакий от. Зараз то в мене є вологі серветки, я руки почищу, а то мало ли хто знає, що то за гриб, а він отруйний якийсь. А може й хороший. Підкажіть, будь ласка, хто в курсі, тому що тут їх взагалі чимало. Гляньте.
І що саме цікаво, що от в цю пору, подивіться, скільки малечі починає проростати тільки. Ось маленькі тільки. Я вам показував. Тут уже більша група, дивіться, як в старшому віці вони виглядають. І ось тут. І далі пішли. До речі, опеньок. Цей можна взяти. Ну, от вони тут скрізь. Така от картина. Так, Маня там ходить. І знову хочу показати, що цих печериць тут просто валом. Я вже не буду на них зациклюватись. І дуже-дуже багато молодих отаких, знаєте, як... Ой, хто тут іде? Такі, як чупа-чупси сидять. Таке собі. Так. А я ж тут хочу пошукати опеньок. Не звикли такими об'ємами збирати. Але бачите, десь тут, десь там. Отакі поодинокі екземпляри та й зустрічаються. Я тут ще похожу, ще одне місце подивлюсь потім. А в цьому році тут не густо. Можливо, будуть ще, але куди ж уже ще, якщо холод і зима на носі. О, отаких би назбирати було б непогано. А то так от поодинокі. Але, думаю, щось, можливо, тут ще й знайдемо. Та ще й хороші є. Так, дивимось далі, шукаємо. Так, продовжую ходити тут попід полем. В акації. Ну, я ж кажу, оцих їх просто валом. Ну, я буду збирати оці. Опа, ще одна опенечка. Отакими, може, десь трішки та й підзбираємо. Бачите, ще, до речі, ну, і знову ж таки, от вона скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь. Називаємо її печериці, то що з вигляду один в один як печериця. А тут такі, от, дивіться, поодинокі. Поміж них десь такі от опеньки. Ну то й добре, нехай буде помалу, але щось та й зберемо. Отак от. Отак от. Отак. Все, почищу їх і будемо шукати ще. Невелика група є. Чищу і дивимось.
Такі вони пізньосінні гриби. Коли оп. Ну, наприклад, влітку збираєш там, да? Зайшов на поляну, нарізав та й пішов. Бо просто йдеш десь тут, десь там, десь тут, десь там. А тепер приходиться кожен вишукувати. Опа. Гарненький піде. Так, її переростки, бачите як? Вже велика. А ця. Ой, це вже все. А що ці нам скажуть? Це ще добре буде. Добре, хоч такі. То непогано. Так, здається, більше нічого не бачив. Потроху, потроху на щось і шукаються поодинокі опеньки. Ні, то не опенька, то якась поганка. Так. Так, подивилися там. Трішки опеньки якось та й нащипали. Бо в нас по дорозі ще є локація, де можна глянути опенька. Ну, а поки в нас отак от в кошику. Чому ми дуже задоволені з Манюхою. От. Ну, а зараз пройдемось трішки ще березовим лісом. А раптом, як то кажуть. А раптом ще щось тут було цікаве. Пішли глянемо ще й тут. Так, поки що ніякого грибного дива не трапилось, тому повертаємось назад, правда вже по іншій стороні. Підемо кудись. Та кудись підемо, ще подивимось. Тому що то є ділянки, які треба проглянути, хочеться ще щось все-таки знайти. В березах уже все. Ну, у нас ще, як кажуть, є 400 метрів. Але надії на ті 400 метрів такі собі. Хоча, до речі, от бачите, мухомори ще якісь та й сидять. Отак от. То все може бути, але йдемо вже без особливого ентузіазму. Глянемо ще, можливо, пеньки будуть.
Так, дійшов до ще одного місця, Маня туди побігла за козами. Вона, як то кажуть, у нас при надії, тому їй важко ходити і бігати. Але ледве-ледве попленталась. Так, тут такі от рядовки. Можна взяти, які краще. О, ні, ця погана. Ці вже такі переростки. Візьмемо цю. Так. Ой, прийшла, прийшла. Що ти, знову? Знову не наздогнала, правильно? Ну що ж, поки, я кажу, форма тобі не дозволяє це зробити. От, а тут, здається, краще. Опа. Ні, червива. І ця червива. Де вони черв'яки в таку пору беруться? Такі ніби з виду гарненькі тут грибки. Це піде. Опа. Ще. Ні. На жаль, гриби. Ці червиві. І ця ні. Ну, то декілька візьмемо, та й буде достатньо. Перевіримо ще трішки тут сосни. Можливо, ще щось тут і пощастить. Правильно? Втомилась, Маня? Ай-яй-яй, каже, ті кози зводять з розуму. Ладно, дивимось далі. Прохолодно на вулиці, ще й починає дощити. Не дуже добре. А я тут знайшов ще одного маслюка. Можливо, останній в цьому сезоні. От дивіться, який хороший. Тепер, я кажу, радий такому грибу, таку топору. Забираємо і пошукаємо ще щось. Дощ посилюється, а я все в пошуках маслюків. Поки тут не видно. А от свинух. Якось завжди, будь ласка, аби було бажання тільки брати. Ех, так не хочеться, щоб сезон цей закінчився, але ж всьому свій час. Там, де ще недавно були гриби, вже їх повна майже відсутність. Так, а тут в цьому місці, подивіться. Мені здається, що це парасолька, але така маленька. Кільце то ходить. Але я не знаю, чому вона не виросла. Ну, можливо, холод. Або це отруйний двійник. Як то кажуть, але ніби по признаках. Ні, як парасолька. Ну нехай. Сидять такі, то точно брати не будемо, але ще отаке от чудо. Та й зустрічається тут.
Ходжу тут по схилах, по молодому соснячку. Так. Дивіться ще, що трапилось. Я то хотів би щось зустріти. А ну оп. Оп, а вони тут сидять. Та ви що? То вони шикарні. Ну цей пробитий. Цей потім перевірю, цей хороший. І тут ще є грибок менший. Я навіть, знаєте, як кажуть, хочеш знайти, але не надієшся особливо. Бо гриби вже відійшли. Це такі пробитий. Ну так от напополам. Підріжу ніжку отут, а тут він хороший. То ще плюс оці гриби, і той, мабуть, підріжу. Добре. Тут на схилі дуже така от висока трава. Вона вже полягла і не дуже то помітно. Але ще все-таки одного та й знайшов. А ну, йди сюди. Ой, це вже добре червивий. Шкода. Лишається тут. Продовжую ходити в такій молодій посадці сосновій. Обдивився тут цю місцину, нічого такого більше не знайшов, окрім, де то він? Ось цього екземпляра. Дивіться, кого відкопав. А ну йди сюди. Опа. Подивіться, ще який красун в таку ту пору. Останній рижик, мабуть, цього сезону. Але ж є. Отак от трішки грибів та й знайшли. Біленькі, декілька маслючків. Там от опеньки. Та й непогано, непогано. Поодинокі гриби, які запізнилися з виходом, але ще де-не-де та й зустрічаються. Це вже точно останні, тому що взагалі ніякої масовості нема. Десь тут, десь там. Але ж приємно таке от все рівно в таку ту пору та й збирати. Так, це і є. Йдемо сюди до кошика. Все по молодих таких посадках. Виключно тут. Оп. Ще отут сидить. Добренький. Так, і десь отут була моя краса. Моя краса, моя краса.
Так, не оце краса, але це приємно, що вони є. Ну такий собі. Такий собі, ці вже пропали. А отут ще дивіться, один рижий. Оба. І один сірий. Так. Диви який. Притомилась. Трохи мокренька, ну а що? Не хочеш вдома сидіти, то ходи зі мною. Так що трішки є, шановні, бачите. Для такої пори це доволі непоганий результат. Будемо знову назад повертатися до березового лісу, йти додому. Там ще по дорозі є локація з опеньками, перевіримо. Якщо щось трапиться, все вам покажу. І зайшов я в те місце, куди хотів сходити, глянути опеньок. Але, мабуть, в цьому сезоні будемо без другої хвилі. Бо тільки ось тут, поки один такий сидить, та й все. Ну, як є. В жовтні тут було грибів предостатньо. В першій хвилі, то просто неймовірно скільки. А от на другу хвилю гриби не заїхали. Ще одна така опенька. Ну що, буду зараз вже виходити на гору і завершувати похід. Покажу, який в нас з вами сьогодні загальний результат. Так, ну що, шановні, виперлись ми тут на нашу гору. Вже будемо йти додому. Тут ще подивіться, які рядовки сидять. Але вже нехороші, переросли. Тут під яблунями ще отакі от гриби були. А те, що за розмір. Он яка краса, тут ще сидить. Але вже старі. Так, ну то що сьогодні по підсумку? Маємо от такі от гриби. Ото на початку я зайшов в місце в березняку, де попередньо знаходив білі гриби. Знайшов одного грибка біленького, потім трішки знайшли опеньок, маслючків підзбирали, два рижики і штук 5 чи 6 рядовок. Це вже, мабуть, точно завершення сезону, тому що холод, бачу, опеньки не пішли. Наступна хвиля у нас, ну, все може бути, але все-таки тут вже до зими рукою подати. Тому отакий сьогодні вийшов похід, мабуть, завершальний цієї осені. А що буде далі, поживемо, побачимо. Можливо, ще пізніше буде фламуліна, гливи. Не знаю, наскільки цікаво це буде глядачу дивитися, такі походи, але щось таке та й буде. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. До наступних зустрічей.
Сезон цей видався шикарний. Завжди не хочеться, щоб він закінчувався. Але що ж, це закінчиться, трішки побуде і почнеться новий.